Я в Лодзі. Ще не буде конференції. Друга хвилина матчу. Жовта картка. Показує ВАР. Трішки це щось, це щось інше. Я в Лодзі. Але про все по порядку. Друзі, всім привіт! Я Аліна і ви на моєму ютуб-каналі. Досить давно не було нових відео. Час повертатися. Я приїхала в Лодзь, аби відвідати фінал жіночого кубку в Польщі. Подивимося, як все проходить і хто стане переможцем. Ось мій потяг, на якому я приїхала, а ось стадіон, на якому буде матч сьогоднішній. Я вже забрала свою акредитацію і їду в, три- в трибуну пресову. Я вже зайняла місце. Зараз чекаю, поки йде підготовка до матчу, сходяться люди, е, готуються там останні приготування, наприклад, там спонсора е, розміщають емблемки. Хочу поділитися цікавими фактами. Змагання жіночий кубок Польщі буде відбуватися в Лодзі на міському стадіоні. Стадіон був відкритий у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, але була велика реконструкція у дві тисячі двадцять другому році, і в квітні він знов зустрічав глядачів. Він вміщає в себе після реконструкції більше ніж вісімнадцять тисяч глядачів. Такого чогось особливого це те, що він виконаний в біло-червоних кольорах, саме стільці, тому що місцева команда має такі кольори. І на ньому написано літери команди і Лодзь, назва міста. Якщо говорити окремо за команди, то перш, про першу команду я розповім, що це Pogoń Szczecin. Це жіноча команда, яка була е, створена у дві тисячі другому році, але у дві тисячі двадцять другому до неї приєднався після злиття Олімпія Щецин. І вони почали грати разом. Із таких великих досягнень після цього злиття це те, що вони стали чемпіонками Польщі у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять четвертому році. Це, напевно, найголовніше. Знов мене перебивають.
Погоджуюсь, сподіваємось, побачимо гарний футбол і круту гру. І він ще сказав, що сьогодні очікується більше ніж шість тисяч глядачів. Друга команда Czarni Sosnowiec. Ця команда була створена набагато раніше, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Вони були тринадцять разів чемпіонки Польщі, тринадцятиразові володарки Кубку Польщі. В них багата історія. Цікаво, хто переможе, тому що я дивилася е, статистику на матч. І тут е, п'ятдесят на п'ятдесят ставки ставити не буду. <laughs> Вже в когось почалась студія. У віп-зоні збираються вже члени родини. Гравчині вже на полі. Це Pogoń Szczecin гравчині, а то Czarni Sosnowiec.
Szybkie do lat siedemnastu, również te, które walczyły na Dominikanie, na mistrzostwa więcej. I nie tylko. Puchar Tymbarku. Do największego turnieju w Europie.
Дуже шкода, мені тільки що коли принесли склад команд, повідомили про те, що не буде конференції. Дуже шкода. Я дуже хотіла туди потрапити, познімати контент. І ще маю змінювати свій вечірній автобус на потяг. Але найголовніше, що матч буде, тому що я думала, що його відмінять в Польщі вже два або три дні по всій Польщі просто цілими днями дощ. І сьогодні теж була злива. Я думала, ну відмінять сто відсотків. Але е, виходило навіть сонечко, коли я прийшла на стадіон. Зараз просто похмуро. Тому, сподіваюсь, під час матчу не піде дощ, щоб було гарно видно поле, гравчинь, і їм було комфортно грати. За моїм таким спостереженням, здається, що вболівальників Pogoń Szczecin більше, або, можливо, це просто їх трибуна, і вони раніше прийшли.
Trenerem drużyny Czarni Sosnowiec jest
Команди вже закінчили розминку, пішли в роздягальню. Я не уявляю, наскільки вони там хвилюються, які це нервування, тому що вирішується, хто стане чемпіоном. Чи видно це на камері, але прилетіло тільки що два голуба на половину поля Czarny Sosnowiec. Подивимося, це гарний знак чи поганий. Ось це кубок, за який сьогодні будуть боротися дівчата. Попросив всіх встати, аби підтримати гравчинь.
Orlen Pucharu Polski kobiet to pani Michalina Jakob, asystują jej Paulina Danowska i Aleksandra Mostowska.
Дуже відчувається, що вболівальників Pogoń Szczecin набагато більше, ніж е, Czarni Sosnowiec. І в мене вже складається таке відчуття, що вони переможуть. Можливо, це через те, що більше вболівальників, е, більше галасу, коли називають гравчинь команди. Не знаю. Можливо, мені так здається. Матч розпочався. Тільки що був такий момент у Pogoń Szczecin. Тільки третя або четверта. Це навіть друга хвилина матчу. Жовта картка. Зараз після жовтої картки і пенальті у ворота Czarni Sosnowiec, і коли не забила гравчиня Pogoń Szczecin, я зрозуміла, що вболівальників порівну. Вони чекають просто свого часу. Зараз вимушена перерва через те, що впала гравчиня Szczecin Pogoń. Що мала бути пенальті Sosnowiec Czarne, вже стали гравчині, все, суддя мала тільки свиснути. І вона свистить і показує ВАР. Вболівальники в шоці, тому що тільки що було, були пенальті Szczecin Pogoń, вони забили, ну, пробили, але не забили. А їм ще не факт, що дадуть цю можливість. ВАР показав, що забивати не будуть пенальті. Галас стає такий. Перший тайм закінчився, додали дві хвилини, але нікому не вдалося забити, тому йдемо на перерву з рахунком нуль нуль. Подивимось, чи вийде забити в наступному комусь таймі, чи буде пенальті. Ось там е, студія розпочалась, а тут спіймали гравчиню на коментар. У нас зараз перерва, чекаємо на другий тайм. Я трішки змерзла, е, зайшла в середину е, і побачила мікс-зону. Ось вона гарненька. А ось там вихід на стадіон. В мікс-зону ми потрапимо лише після закінчення матча, е, тому чекаємо. І ще тут е, зала конференційна, де конференції проходять. І є така спеціальна кімнатка для медіа, де можна поїсти і попити. Зараз вже гравчині вийшли на другий тайм. О, власне, ось розпочали гру. Біжу дивитись. Тільки що на шістдесят третій хвилині Пробивали пенальті і вдалося зловити. Уявляєте, Sosnowiec Czarni зловив. Зараз світить сонце, йде дощ. Його на камері не видно, але він йде дуже сильний. І вийшла райдуга. Як це гарно. Е, тільки що гравчиня під номером сім е, з Sosnowiec Czarni забила гол. Після сімдесятої хвилини тільки вони вийшли вперед. До того було нуль нуль. Тільки що забила команда Pogoń Szczecin, а після першого забитого голу від е, Sosnowiec Czarni була в них червона, і вони грали на одну гравчиню менше. Погонь забиває їм гол. один один. Залишилось е, шість хвилин до кінця другого тайму. Кінчилося вже два тайми, був додатковий час, все одно один один. Тому зараз перерва і знову будуть продовжувати грати, вирішувати, хто сильніший сьогодні. Матч вже йде сто двадцяту хвилину. Я настільки вже змерзла, багато людей вже починають йти додому. Гравчині вже просто в шоці, коли в них перерва, одразу масаж, одразу відпочинок. І все ж таки досі один один. Хто переможе? Питання дня. Зараз буде бити пенальті. Pogoń Szczecin, Sosnowiec Czarni. Дуже хвилююся. Забили! Забили! Один-один! Знов. Так у Шахтар і Динамо нещодавно було. Хвилююсь, наче я буду бити. Зараз знов помінялась. Відбила! Я радію за кожного, бо я не знаю, за кого вболівати більше. Відбила! Два-три. Руки червоні. Бо дуже холодно. Три-три. Відбила! Забила!
Pucharpolski Kobiet dwa tysiące dwadzieścia pięć, Czarni, Antra Sosnowiec. Wielkie brawa!
Перемогли Czarni Sosnowiec. Преса спілкується з дівчатами.
Szczecin, bardzo proszę o wielkie brawa. Radkiewicz, Androniki, Polska, Zuzanna Rybińska, Kinga Burza zdobywa Puchar Polski kobiet. Martyna Małysa, Luiza
Е, от і все, визначили чемпіона жіночого кубку. Е, дуже хвилювалася за кожну команду, тому що не було одного фавориту. Е, багато емоцій. Е, вітаю команду з перемогою. Е, дальше більше. Е, на жаль, на флеш не можу залишитися, тому що маю їхати вже назад до Варшави додому. До зустрічі! Гарно.